Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 23 та 24 лютого 2025 року. Сьогодні 23 та завтра 24 лютого спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Козоріг. І це четверта фаза. І це час тільки для корінців. Не можна висівати насіння тих рослин, які будуть давати врожай над землею. Дуже мало енергії і дуже мало сил у місяця в цей період. Він завершується практично, тому тут більше навіть мінус. Але для тих овочів, які будуть давати врожай в землі, цей період якраз гарний. Тому можна в тих теплицях, де є тепло, в теплих країнах висівати насіння коренеплодових овочів та саджати картоплю, але тільки там, де тепло. До речі, 23 та 24 лютого сприятливий час для роботи з розсадою. Проводимо пікіровку, перевалку, пересадку розсади, укорінюємо живці, можна проводити щеплення, пересаджуємо кімнатні рослини, а також можна проводити полив та підживлення будь-якими добривами. Всі ці агрооперації будуть сприятливими та успішними. І при гарній погоді можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах, на наших рослинах, які зараз знаходяться в наших кімнатах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. До речі, 23 та 24 лютого якраз гарні дні для того, щоб квасити капусту і готувати різні заготівлі. Важливо для здоров'я на 23 та 24 лютого. Будь ласка, не готуйте і не їжте смажену, жирну їжу, не пийте каву, не їжте шоколад, гострі соуси не використовуйте для харчування. Можна відказатися від солі, від майонезу та від алкоголю в ці дні. А що ж можна приготувати смачного для нашого здоров'я? Ось коли можна дійсно готувати будь-які макаронні вироби. Можна готувати різні салати, страви з відварених овочів. Хто їсть м'ясо, можна готувати пісне м'ясо, відварені яйця можна їсти.
Готуйте рибу, їжте молочні та кисломолочні продукти. Практично всі доступні свіжі овочі та фрукти – дуже гарний час для того, щоб їх використовувати для приготування смаколиків. До речі, в кого є журавлина та гранати і селера, додавайте до свого меню. Також до меню додавайте ще й вітамінну зелень і пийте чай із шипшини. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Усіляких, усіляких вам гараздів, щастя вам людського, здоров'я вам міцного, міцного, миру та добробуту і тепла та затишку у ваших оселях у ці холодні зимові дні та ночі. Ми ж з вами зустрінемося ввечері, сьогодні ввечері. На все добре. До зустрічі!